Окей, ми вже готові. І з особливою приємністю запрошую на цю сцену колектив. Два слова скажу про цей колектив. Колектив приїхав до нас з Народного дому селища Красне. Я вже колись вам розповідала, що дуже добре, що в Красне понад триста дітей займається у трьох танцювальних колективах. Всі три колективи сьогодні будуть танцювати, тішити вас своїми танцями на цій нашій літній естраді. Саме сьогодні у місті Сокаль проходить Львівський регіональний відбір Сокаль Свитязівські притупи, якщо не помиляюся. Тому основний, основний старший склад колективу сьогодні приї-, поїхали здобувати нагороди, котрі, ми сподіваємося, привезуть сюди до нас на Бущину, в Народний дім селища Красне. А вже зараз наймолодша група хореографіч-, зразкового хореографічного колективу «ЕНЕРДЖІ» вітає вас на сцені.
Походжають, нособраз і дикорів. Нелегка моя робота. Думати немає сил. А, це слід від крокомота. Чи це просто перебіл? Ні, це легко, так, не складно. Просто їх тут був загін. По сніжку ходили стадно, пінгвікан і пелівін. По слідах усіх чудово. Я відразу вам назву і корафу, і жирову, і сонечко, і кову. Хто не вміє сумувати, хто завжди дарує сміх, я скажу, де їх шукати, нагадаю це для всіх. Раптом хтось іще не знає, мультик Маша і ведмідь. Людям настрій піднімає, перевірте, увімкніть. Часом настрій ледь тікає, може хтось і засмутив. Ще й нудьга не посідає, дощ гуляти не пустив.
Наша Маша безперечно допоможе, так і знай. Зволікати недоречно, швидше мультик ти вмикай, перестанеш сумувати, усміхнеться мимохідь, раді всіх порозважати, наші Маша і ведмідь.
Зразковий хореографічний колектив «ЕНЕРДЖІ» Народного дому селища Красне. Керівник Ірина Сторонянська та Мирослава Костина. Друзі, аплодисменти!